Доброго ранку! Вітаю вас на каналі. Мене звати Оксана, я з міста, з міста Стрий <laughs> Львівської області. І починаю знімати свій місяць квітень у вишивці. Запрошую вас до перегляду. Покажу вам, з чого я починаю свій місяць квітень. Ну і впродовж місяця буду робити включення і показувати, як ці процеси просуваються. По стандарту, як я це роблю кожен місяць на своєму каналі. Отже, оскільки тут прев'ю від Нової Слободи, то й покажу вам першу роботу від неї, які просування на цій роботі. Ось так виглядає ця робота. На сьоме квітня, сьогодні у мене сьоме квітня, так вона виглядає. Я з нею приймаю участь в челенджі від Хитрої Синиці, і з нею також, з цією роботою також. Тож вона просувається у челенджі. Які криві хрестики. <laughs> Ну, ось так. Два рази вона в минулому місяці попадала в челендж. А тепер чекаю наступних завдань і подивимось, що буде за квітень місяць на ній. Наступна робота – це моя нанесенка. Ось так вона буде колись виглядати відшита. Це моя дівчинка зомбі зараз. Так вона виглядає на зараз. Знизу тут повишивала. Небагато просунулась вона в березні, але просунулась. Враховуючи, що в лютому вона взагалі не просувалась, то в березні трошки просунулась. Так виглядає вона ззаду, бачите, вже низ зашитий і рухаюсь до гори. Вчора монтувала відео і березень місяць починався з цього дизайну. Тепер виглядає він ось так. Тут одного кольору в мене не було зеленого, тож не дошито. А мені здається, що якраз я його докупила і треба буде подивитися, якщо докупила, то вже доши, довишивати і вирізати.
Ще одна робота, яка приймала участь в челенджі, було одне завдання по ній, це дівчинка Харків від Наталії Дервіш. Я вже вишивала її і повторно вирішила ще раз вишити. Так, трошки приберу. Тут щось тут близько п'ятисот хрестиків вишито, трошечки неба, і то буде церква, собор Харківський. Так, треба було вишивати будівлі, тож якраз будівлю я і відшивала. І найбільша моя робота, яку я вишиваю, це дівчинка аніме. Вона вишита зараз на шістдесят відсотків. Вона не прана, не прасована. Зараз я трошечки, напевно, збільшу, щоб ви побачили увесь масштаб її. Тут вишито шістдесят відсотків. Так вона виглядає. Так. О. Наче вишито шістдесят відсотків, а мені здається, так як тут іще п'ятдесят відшивати. Напевно, поки що все. Ніяких ще подаруночків, покупок в мене немає в цьому місяці, на початку місяця. Ну, як на початку, вже тиждень пройшов, так? Ем, зустрінемось в наступному включенні, коли на роботах будуть з'являтись нові хрестики. А вони будуть з'являтись, бо сьогодні понеділок, і будуть в усіх іграх вже з'являтись нові завдання. Тож, до наступного включення. Давайте вишивати цей місяць зі мною. Включення десятого квітня буде черговий старт. Не пройшло довго часу, як для виконання завдання в челенджі від хитрої синиці необхідно вишивати червоним, а червоного в мене нема. Тож я буду починати цю рукавичку від Crystal Art. Зараз швиденько подивимось, я подивлюсь, що сюди входить.
Так, пластикова канва, фетр, от такий товстенький, гарнесенький, справжня рукавичка. Дріт, голочка і ниточки з схемою. Добре, треба буде вишивати червоним. А чи ви бачили? Так. Ем, треба буде вишивати червоним, то тут червоний є, яскраво червоний. Значить, все буде добре. Буду вишивати і зустрінемось з вами вже коли поради для вишивання, вже коли відшию тут необхідну кількість хрестиків, а по завданню це п'ятсот. Тож, до наступного включення з просуваннями. дванадцяте число. Ще ось цю роботку покажу, бо я в, на минулому тижні, мені здається, її так і не показала. А трошечки тут додалось, що правда, тут е, я продовжую закривати ті кольори, які в мене були ще трошки не закриті. Тож, можливо, таких серйозних просувань тут і не видно буде, ну, але так потихеньку-потихеньку закриваються кольори. А тепер хочу взяти чорний колір, бо теж тут багато ще не закритих півхрестиків, ну, а чорний буде такий виразний, буде додавати виразності, тож е, вирішила показати вам, як це виглядає на зараз. От тепер, напевно, з включенням все. Зустрінемося в наступному включенні. Христос Воскрес! Сьогодні двадцять друге квітня. Я вам зараз швиденько покажу свої просування, незначні просування за минулий тиждень, бо Напевно, підготовка, і тому не дуже великі просування. На цьому процесі додалось п'ятсот хрестиків. Де вони додались, я зараз не згадаю і не покажу вам, але десь вони додались. Так виглядає процес. шістдесят п'ять відсотків ще я не перетнула. Буду продовжувати на цьому тижні. Сьогодні, мені здається, я вам сказала, <laughs> яке число сьогодні, тож буду продовжувати. Е, наступний процес ось цей. Тут вишилось, е, мені здається, п'ятсот хрестиків. Е, ця роботка, ця робота, цю роботу я вишиваю разом з хитрою синицею в челенджі. І е, минулий тиждень вона попала під завдання. Напевно, вишилось п'ятсот хрестиків. Так виглядає ця рукавичка. А, наступна робота вишивається у грі в Телеграмі і у Фейсбуці. На ній вишито дев'ятсот хрестиків. Ось так вона виглядає зараз. Тут відшито дев'ятсот хрестиків. Хоч не виглядає на дев'ятсот, але там дев'ятсот точно відшито. Так вона виглядає, буде продовжуватись наступ-, на наступний тиждень. І повинно на ній додатись ще тисяча хрестиків. І ще одна роботка, яка буде вишиватись, це вже буде вишиватись ось ця робота. Тут повинно буде додатись вісімсот хрестиків. Так, вісімсот хрестиків тут десь з'явиться. Я вітаю вас з Великоднем. У нас сьогодні сонечко. Я бажаю, щоб в нас у всіх було сонечко на душі і в, в бутті, щоб вже нарешті в нас було сонечко. Зустрінемось з вами в наступному включенні, де я вам покажу свої просування. Таке, напевно, трошки скомкане, Зустрічаємось з вами двадцять восьмого квітня, все ближче-ближче до кінця місяця. Покажу вам, що я вишивала за минулий тиждень. Небагато вишивала, невеликі просування, але на декількох роботах. Перша робота нанесенка. Тут трошечки повишивала, і, і то буде не дуже воно кидатись в очі, бо вже такі кольори, що близькі за відтінками. Найкраще буде видно чорний, а це я вишивала отут темно-фіолетовим, ось оце. І ще один колір взяла і почала тут закривати ним. Тож, загалом три ниточки я вишила. <clears throat> Напевно, ось так виглядає зараз. Трошки починає збільшуватись тут згори. Наступна робота, де теж найменше було просувань, це буде оця робота. За минулий тиждень я на ній вишила аж чотириста хрестиків. Ось оце плямка. Ось оця плямка, оце я вишивала <clears throat> цю плямку на один звіт двісті хрестиків і на інший звіт двісті хрестиків. Ось так я їх, її вишила. <clears throat> І, і, і все. Було трошки роботи, було трошки <clears throat> інших справ, пов'язаних з днем народження, тож небагато вишивала. Наступна робота, буду я отак прикладати, бо там оте, ота пляма. <laughs> Так, наступна робота це ось ці магнолії, вже не дуже вони вміщаються. Вишивала я все одним кольором, продовжувала, бо теж тут була велика норма, і мені здавалося, що я саме цим кольором мені буде легше набрати ту кількість. Таки так і вийшло. Тут відшито тисяча сто хрестиків оцим найсвітлішим кольором.
Ем, відзвітувала я з цією роботою в двох іграх. Ну і ще я не дивилася, яка буде норма на наступний тиждень. Ну, якщо була на минулому тисяча, то значить тисяча сто точно буде. Або тисяча знову. Добре, якби була тисяча, <laughs> ну а там вже як буде, скільки буде. І остання робота, яку я вишивала, це була ось ця роботка. З цією роботою, ця робота в челенджі вишивається від хитрої синиці. Тут вишилось вісімсот вісімнадцять хрестиків. Зараз, зараз ось отут. Ось так виглядає. Оце, наскільки я пам'ятаю, це вже крайні хрестики, бо тут нерівний такий край буде. Тож, тепер, звичайно, що я переживаю, чи правильно я тут все повідраховувала. Можливо, якщо я встигну, можливо, якщо в мене буде час, то я якісь тут ще кольори додам, щоб перевірити себе, що я не прорахувалась багато. Такі незначні, невеличкі просування. Хоча, якщо по хрестиках, то тут вісімсот, там тисяча сто, це вже дві тисячі. Ну і так, незначні. І на аніме чотириста, то тільки добре, якщо дві з половиною тисячі. Ну, такі різні, різні побутові речі, вони теж у нас у всіх відбуваються. І добре, що вони є. Наші Збройні сили на те нас і захищають, щоб ми могли жити своїм життям. А я дякую, що ви подивились. До зустрічі в наступному включенні. Не забувайте про наших військових, донатьте, в... приймайте участь в лотерейках, в донатах. Ну і зустрінемось з вами в наступному включенні.
Доброго ранку. Завершаю місяць квітень. Завершую цією роботкою. Всі решта не підготовлені, щось не фокусується. О. Це нанесенка, яку я вишиваю час від часу. І вона виглядає ось так. Дівчинка-зомбі моя ще досі зомбі. Знизу. Мені здається, що вже повністю відшита. Ось тут до цих хрестиків, тут ось до цих хрестиків, тобто вже піднімаюсь вгору, вгору, вгору. Взяла я ще чорненьку ниточку, хотіла довишивати, але місяць закінчився, тож чорненька ниточка піде на місяць травень. З цим буду завершувати квітень. Дякую, що ви були зі мною. Пишіть коментарі, будемо з вами спілкуватись. До зустрічі в наступному відео, в наступному місяці, навіть не в, не в наступному відео, в наступному місяці. Доєднуйтесь до лотерейки. Все буде Україна!